Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І переглянемо о, невеличке відео від Соклана, який дуже сильно хотів поділитися своїми призивами. Ну, тут невелике розвантажування буде. У кожного є свої фішки перед тим, як призивати. Так. Колен, інструктор, Вален, Резчик, ну, качка нормально. Гормек. Чо, четвірки пішли, ну, Руфус. Ну, тільки качка за десять. Ну, зараз ще, я так розумію, буде ікс десять. Угу. Хоч, хоч, хочу так, цього. Ого, так швидко все було. О, Барклі, вітаю. Ліана ще там була, Кексик. Ну, швидко все було. Барклі, ну, в принципі, вітаю. Ні, класно, п'ятірка є. Одна і друга п'ятірка на обмін. Отакі були призиви. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.